Ти вчора поїхав. Ти ж тільки поїхав учора, а вже мені будень диктує дощі та й дощі. І де ж мені взяти для дум зрівноважені чола, для смутків сутулих непродощимі плащі? Вмовляю себе, що тиждень – це так небагато. Ну що таке тиждень? Були не такі тижні. При згадці про тебе я гріюсь, немов при багатті. Дощі зарядили, такі затяжні, затяжні, дороги розмиті, і чується крик журавлиний, і ніч проминула, і сон не приніс забуття. Тепер я не можу без тебе пробути й хвилини, а якось жила ж я усе попереднє життя. Ти вчора поїхав, ти ж тільки поїхав учора.